Для одних чернівчан ця дата закарбувалася у пам'яті грандіозними трудовими демонстраціями з їх безпосередньою участю. Для інших – приводом зібратися із колективом на природі. Тетяна Іванівна розповідає, коли працювала на кварці, свято завжди відзначали пишно та весело.
Для нас это был праздник. Мы всем своим отделом конструкторским ходили на демонстрацию. Было весело, было празднично на душе.
Пан Микола теж пам'ятає першотравневі демонстрації, а от теперішні святкування на природі чоловіка обурюють.
Ну і зараз теж ходять на пікнік. Ну добре, але не добре, бо ця молодь, вона так спивається на тим пікніку, що то і після себе не прибирають, дуже грязно після себе лишають.
Пані Валентина згадує, що в цей день завжди збиралася за сімейним столом.
Я була маленька зовсім, і перше травня це було надзвичайне велике свято. Мамочка завжди нам влаштовувала такий святковий настрій, готувала смачні страви.
Для пана Олега цей день був передусім святом весни та природи.
Поки ми були в школі, значить, йшли десь там гуляли, а коли були студентами, брали десь шипучку і йшли десь на природу. Тому це було веселе, ну, таке свято радості весни.
Дмитро колишні традиції першого травня пам'ятає, але, каже, нині вони втратили актуальність.
Зовсім цих традицій вже нема. І я думаю, що вони вже, може, і не нужні.
Як доказ, хлопець Максим із друзями навіть і гадки не має, що таке мир, труд, май. Молоді люди цього дня на пікніку.
Хочемо зробити шашлики, барбекю і віддихнути нормально, ну так як положено.
Помпезні святкування першого травня за двадцять років перетворилися в пікніки на природі та висаджування городини. Щоправда, з радянської спадщини трударям залишилися законні додаткові вихідні. Павло Попеску, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.